Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому. У мене дуже часто запитують, а в якій ти церкві знаходишся, з якої ти церкви, з якої деномінації? І я їм відповідаю, я християнинка, яка вивчає канон. Це тому, що я не втратила першу любов. І у мене Ісус Христос на першому місці. Проблема віруючих те, що вони втратили першу любов. І ці всі деномінації – це все ярлики. Люди цим базуються, чи то п'ятидесятник, чи то харизмат, чи то православний. Вся проблема в тому, що людина на, на цьому просто зациклилася і втрачає тоді саме ціни. Це Ісуса Христа на першому місці. Суть усієї віри – це любов, любити Бога і любити ближнього, і виконати своє предназначення на цій землі. Людина може знати Біблію на пам'ять, але це ще не робить її Божою дитиною. І знання не роблять наше серце люблячими, тому не треба говорити «ми все знаємо, нехай діла скажуть за вас самих». Амінь.